Дорогі друзі, тепер запрошую вас трошки відволіктися від професійних проблем. Думаю, що багато з вас, як і я, є підписником ігумена Саватія Сопко. От я дозволю собі його для вас процитувати. Життя і так важке. Один одного треба тішити, любити, берегти, бо кожен з нас несе свій хрест, і ніхто не знає, яка вага у ближнього на серці. Іноді досить лише доброго слова чи лагідної посмішки, щоб людина відчула полегшення, наче, знаєте, камінь упав із плечей. Ми не завжди можемо дати комусь матеріальне, але ми можемо дати найцінніше – частинку тепла своєї душі, щирість свого серця, увагу і молитву. Бо коли в домі є любов, тоді навіть у найбіднішому кутку стає світло і затишно. Господь хоче, щоб ми були опорою один одному, щоб ми творили маленькі дива в щоденності. І коли ми піднімаємо когось з упадку, то й самі становимося ближче до неба, бо де любов і милосердя, там сам Христос. Хай кожен із нас пам'ятає, ми тут лише на короткий час. Тож не марнуєм його на сварки, на образи, а навчимося щодня дарувати тепло, бо саме в цьому і є справжнє щастя. Якщо комусь сьогодні ще ніхто не сказав добрих слів, дозвольте мені, ви найулюбленіші, найпотрібніші люди на світі, чи їсть у когось, для когось. Радійте життю, посміхайтеся частіше, я завжди вам це кажу. Посмішок своїх не ховайте, на зло всім нещастям. Живіть, любіть, цінуйте те, що маєте. Сумувати не поспішайте, адже життя все-таки прекрасне. Шановні друзі мої, можна зігріватися по-різному. Наприклад, пити каву, чай, глітвейн.
Але найкраще грітися зсередині, із серця, з усвідомленням того, що ти комусь потрібен. І наостанок хочу побажати всім нам, як завжди, мирного неба над головою, спокію в нашій душі, сили долати будь-які труднощі. Хай домівки будуть наповнені добробутом і затишком. Нехай над головою завжди буде ясне у нас небо і яскраве сонце. Вже скоро буде підводити підсумки року. І хочу сказати, що він був дуже складний та насичений, але ми не маємо права зупинятися. Попереду в нас ще багато справ. Тож працюємо ще більше, ще завзятіше, ще сильніше на користь нашої України. Завжди ваша Людмила Герасименко.